Не лише нищить ворога на фронті, а й розробляє власні літальні апарати. Будемо сьогодні тестувати вдруге версію літака для збиття ворожих безпілотників. Трошки змінили крило, зробили висновки після минулого польоту. Зараз випробуванням та обльотом заважає погода. Постійно треба перевіряти напрямок, швидкість вітру, впевнитися у гарній видимості. Да. з наявним ринком безпілотників дорого. Військові шукають вихід із ситуації самотужки. Зараз дуже тяжко ці запчастини Допустим, тянути з чогось. Да, і хлопці е або самі якщось якщо креативно чують, якусь там видумують фішки, тому ж, що підсвічують ту камеру, хай рухайте фонар летить, але головне створити собі якийсь коридор для того, щоб потрапити до цілі. Або, як ви бачили сьогодні, пацани самі собі зробили крило по типу FPV, управління, таке ж саме. Варіант, який створив вирій, майже повністю роздрукований на 3D-принтері. Саме тут в імпровізованому конструкторському бюро і займаються розробкою. Ось цей літачок можна виробляти швидко. Майже будь де. Так, це наш проєкт з нуля. Задача була розробити аналог FPV, але мінімум два рази дешевше. З цією задачі ми справились. Літак справді вийшов два рази дешевше в піві. От несе на собі кумулятивний осколковий снаряд, тобто може вражати легкоброньовану техніку або особовий склад ворога. Дальність польоту – 20-25 кілометрів залежно від місцевості. Безпілотник зможе нести на собі 800 грамів бойового заряду. Розробники сподіваються винести своє творіння на державне виробництво, готують технічну документацію та алгоритм сертифікації. Окрім безпілотників літакового типу, великий функціонал зараз виконують і фпв дрони. Розвідувальні виявляють ціль, бойові завдають е, Я перепрошую. Угару. Я війха, це справді це б, снайперський постріл на 10 кілометрів. Ти точно бачиш ціль, яку ти уражаєш. І, наприклад, ось цей дрон. Це мій монстр. Це він на 9-й рамі. Ну, такий може потягнути 2 кілограма. Ну, два, два кілограми термобарічного заряда бахають фейербол метров 10, Ну там можливо, можливо де 15. Дрони зараз це розхідний матеріал. Камікадзе налаштовані на одноразову роботу, інші можуть не повернутися з вильоту через ворожий реп. Задля економії безпілотники військові теж збирають власноруч. Якщо все налажено, відома рама і електроніка, то це може з... зайняти 2-3 години, можна зібрати дрони. Комплектуючи закуповують на бюджетних маркетплейсах. Кожну деталь mm -hmm. можна, збирає можна, можна збирається. Можна без прохання Ну, Рама, ми розуміємо, Але... що це корпус, а, з якого складається дрон. А, мотори. А, зрозуміло, а, де знаходиться а, камера. Ось вона маленька, вона з'єднана з льотним контролером. Під льотним контролером стоїть регулятор швидкості двигунів. Важливу роль відіграє якість відеопередавача. Від цього залежатиме картинка, яку бачить оператор. Треба ще пульт керування, треба окуляри треба систему яка буде працювати з цим сигналом тому що ну на звичайному дроні ви дальше навіть якщо це буде самі хороші комплектуючі це 3-3,5 кілометри при наявності прямої видимості ефективність безпілотників на фронті значна один FPV за 300 доларів може знищити техніку противника яка коштує мільйони саме тому в українській армії потрібні оператори БПЛА. треба мати велику мотивацію бе і... І все це робиться через велику кількість польотів в симуляторі. Треба постійно літати в симуляторі. Ну я вважаю для того, для того щоб більш-менш справлятися з дронами з боєприпасом, треба хоча б 100. Один нальота це симулятор польоту на fpv дронах. Він має назву Lift Off, і це один з таких, який дійсно може навчити людину керувати дроном, але я можу сказати, що це не так легко. Я спершу треба підняти у повітря дрон, а потім тримати і напрямок, і потужність таким чином, щоб він не злітав надто високо, але і не впав. Я десь провела хвилин 20 за цим заняттям, і можу сказати, що це надзвичайно складно для всіх новобранців. Обов'язкове навчання. Перш ніж їхати на лінію бойового зіткнення, кожен засвоює базу, чи то в приватній школі або ж у навчальному центрі Міноборони, спершу опановують симулятор, далі реальні вильоти. Кубито них грав це вже чудово. Щось не розуміє, це ми допоможемо зрозуміти йому. І саме головне, що Даже на сьогоднішній день в силах територіальної оборони є цей крилатий скадропілотних э, проект, який вони реалізували. Тож, що тут відбувається від початку в э, мобілізації, була шутує. Тоді, тоді люди не знали, куди зараз це вже як рекламовано. То всі розуміють, що є цей підрозділ безпілотних систем для тих, хто приходить в лави тероборони через рекрутинг, обов'язкова співбесіда. Найголовніший критерій це особиста мотивація. Лише так можна успішно виконувати завдання на фронті. Зараз рота ударних безпілотних авіаційних комплексів вирі потребує донатів українців, адже деякі комплектуючі доводиться закривати власним коштом або завдяки волонтерам. Тому долучайтесь фінансово до знищення ворога на фронті. Реквізити ви бачите на екрані. Анастасія Халецька, Сергій Приходько, телеканал Київ.